Та Мурзик — це Європа. Купатись чи не купатись? Блядські ці питання зайобують. Все заєбісь.
Книжки, диски, імпортні наклейки автомобільні, імпортні наклейки, магнітики, вініли, помідорчики, сало. Приходьте!
Від'їбіться. Русня.
Папа, море воно большое.
Большое. Ми, власне, сьогодні заходили з сходу, ми бачимо, що так, там вхід головний, да.
А всі люди йдуть ліворуч. А куди вони всі йдуть? Там що
Там де? Там.
Дохуя масла!
Ця блядська Данія, піздець всім сподіванням.
Вітаю Франкфурт! Слава Україні! Він взяв огірок, підняв чарку і з філософським підтекстом сказав: «Всім пизда». Владимир, что кругом мировое правительство. І що ж ти таке знаєш? Спитала бабуся. Хуй пизда, говно повидло, в жопу йобаний понос, сказав я. Zurich, Munchen, Brno, Відень і Limassol. Приходьте на мій виступ. Буду читати безсмертні твори. Радий всіх бачити.